Чесні отці, шановні бужани, сьогодні ми зібралися, щоб згадати чорну сторінку нашої історії. Згадати ті часи, коли існуючою владою був штучно зроблений голодомор, під час якого померло дуже багато людей. Серед них були і українці, і люди різних національностей. Це дуже тяжко думати і згадати про це, що людина вмирає від голоду. Вмирає від голоду в тій країні, яку рахували житницею Європи, яка мала великі урожаї, але було штучно зроблено так, щоб український люд вимер. Богу дякувати, ми залишилися, є Україна, є українці. Сьогодні ми згадуємо їх, сьогодні ми в молитві згадаємо цих людей і паралельно поряд з тим згадаємо тих людей, які були замордовані тут, в тому приміщенні, які боролися за нашу Україну, боролися з тим режимом, який знищив багато українських людей. Вони будуть жити в нашій пам'яті, і ми будемо пам'ятати про це. Ми будемо пам'ятати цю подію і надіюся.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Душі всюди єси, скарби добро і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради.
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянь немощі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, воля Твоя, як на небі, так і на
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Царство Небесне, відпущення гріхів і слави смертного треба нашого прости.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти воскресіння життя і спокій спочилих новопреставних рабів Божих нині нами тут поминаємо і тут закятованих, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим і благим творчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік, це 32-й рік, це 33-й рік, це 46-й рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Історія багатостраждального українського народу перенасичена трагічними сторінками минулих століть. Проте є одна з них, яка ніколи з плином часу не буде поглинута мороком небуття. Це події Голодомору 1932-1933 років, який смертельним вихором пройшовся по колись благодатних і родючих українських землях і викосив майже все живе на селі.
Цей безпрецедентний за своїм катівським розмахом злочин Сталінщини завдав Україні найтяжчих втрат, коштував нації мільйон людських життів, в тому числі материнських, дитячих. Дотепер ми не знаємо імен усіх, хто загинув від голодної смерті. Їх не називали героями, їм не ставили пам'ятників чи обелісків. Нас просто заставляли про це забути. Але пам'ять не можна знищити.
Національна книга пам'яті жертв Голодомору 32-33 років в Україні – це історичне відкриття перед нащадками моторошної безодні людського горя і відчаю, страхітливої хроніки нестерпно тяжкої долі українського народу. Це гнівний осуд тоталітарного режиму, книга «Реквієм», книга застереження. Тут наведено докази, що від Голодомору постраждали майже всі регіони тодішньої УРСР. Та найбільше мирного населення вмирали голодною смертю в таких областях:
Вінницька,
Дніпропетровська,
Донецька,
Житомирська,
Запорізька,
Київська,
Луганська,
Черкаська,
Одеська,
Полтавська,
Сумська,
Харківська,
Кіровоградська,
Херсонська.
Чернігівська.
Крижаний горевій, зброя сили лихої, обсипається листя, укриває поля над скорботним безмежжям України святої. Віє голоду пам'ять, завмирає земля.
Пам'ять голоду плаче, блякне сонце в зеніті, чорний мор на Вкраїну, наче пошесть упав. Ненароджені душі, ненароджені діти, їх батьки не зустрілись, голод жертви забрав.
Сьогодні кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Ми з болем в серці, в глибокій зажурі схиляємо голови перед важкими муками жертв політичних репресій, депортацій та голодоморів. І лиш не він. До слова запрошується голова Буської районної ради Богдан Глова.
Справді, сьогодні ми відзначаємо таку скорботну подію, як вшанування жертв, українських жертв голодоморів. Хочу сказати, що ще в 2003 році Верховна Рада України визнала Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. У 2010 році відбувся суд, який встановив і довів, що головних відповідальних осіб це Йосип Сталін, який тоді очолював, стояв на чолі монстра імперії, який очолював Комуністичну партію Радянського Союзу, в складі якого входила Україна. Також була засуджений і Молотов, і інші дійові особи. В Україні головною дійовою особою, якого засудив суд, був Косіор, тодішній керівник Комуністичної партії, перший секретар, який виконував вказівки Сталіна. Мета була знищити українську інтелігенцію, знищити українське селянство, знищити український національний рух і цей український рух, який ще був на сході України. Голодоморів був не один. Організовано голодоморів було багато.
Перший такий з боку Радянської імперії був 1921-23 років. Тоді справді відбулася посуха на сході України, але колгоспи не змогли в результаті виконати плани. Радянська імперія завдяки каральної машини, машини НКВД, забирала тодішнє збіжжя, забирала продукти. І коли колгоспи віддали основні свої пшеницю, збіжжя, провіант, справді почався голод, і це зачепило більше південь України. Але наступний голод був набагато страшніший, це 1932-33 років. Тоді справді була мета винищити українців, які живуть на Сході. Хочу сказати, що 24 країни визнали Голодомор геноцидом українського народу. Хочу сказати, що справді був прийнятий такий постанова, називалася вона про захист державної власності і захист власності колгоспів. Назвався, ще також називають її законом про 5 колосків, які фактично заборонила людям в Україні, українцям володіти їжею. Якщо взяти хронологію, то травень місяць в Україні вже не було борошна 32-го року, червень місяць було ліквідовано повністю все насіння, яке мали засіювати наші поля. А ця постанова про 5 колосків, які називають, було прийнята 7 серпня 32-го року. І до 14 вересня вже було розстріляно 250 людей. Тобто йшло повне винищення. Коли проводили експертизу, скільки людей загинуло, то фактично по рішенню суду по тій експертизі встановлена цифра 3 мільйони 941 тисяча. Але якщо підрахували іще ненароджених дітей, які би мали народитися в результаті цього, якби не загинули люди, то цифра становить ще, крім цього, 6 мільйонів 122 тисячі людей. Тобто це надзвичайно, це великий злочин російської, тогочасної Російської Радянської імперії проти українського народу. Так само, як і Голодомор 46-47 років після війни також перед колгоспами поставили великі плани заготівель, які вони також не могли виконати. Ну, крім того, правда, була посуха, знову ж таки, але на відміну від голоду 32-33 років, коли посухи не було взагалі. Але і тоді знов третій раз Російська імперія повторила цю Цей злочин заділа цю всю каральну машину, і фактично знову було багато людей заарештовано, і багато людей загинуло від голоду. Тобто таких три підряд великих голодомори. Тому ми зараз вшановуємо всіх тих українців, які туди боролися за своє життя, боролися за те, що за право на життя і право жити в тій державі, боролися за той кусочок хліба. Справді зареєстровано страшні факти, зареєстровано і людоїдство, люди їли листки, їли, що бачили. Тобто фактично каральна машина репресивна НКВД забирала в людей у стані, забирала навіть миску зупи і трошки картоплі, якщо знайшли. От, тому що такого і, до речі, говорити про Голодомор довгий час в Російській імперії було заборонено. Заборонено навіть згадувати, що такий Голодомор був. І от зараз, через багато років, ми пам'ятаємо ті жертви, пам'ятаємо тих українців на сході України. До речі, після цього, як багато мільйонів людей на сході загинуло, була політика русифікації, політика переселення з Росії вже людей, які по національності були росіяни. Для чого це робилося? Щоб не було такого українського суспільства, ніхто не поставив в майбутньому питання незалежної держави. От. І зараз, як ми бачимо, Росія продовжує свою імперську політику і не може змиритися, що Україна не підвласна їй і не стала перед нею на коліна. Тому ще раз дякую всім, хто прийшли. Прошу ще раз вшанувати усіх тих жертв наших українців, пам'ятати їх і молитися за їхні душі. Слава Україні!
Олега Івановича Ільківа.
Шановні отці, дорога українська громада, тяжко сьогодні виступати і думати. Три голодомори Україна принесла. І сьогодні зі сходу ворог хоче знов наших земель, хоче крові, тому що все життя нація, яка воює, яка не має нічого святого, йде війною. Саме великий гріх, коли людина в людини забирає життя. Самий більший голодомор був 32-33. Кожний день помирало 25 тисяч дітей, які батьки вставали зранку і хотіли з дітьми хліба, і в своїх молитвах просили кусочка хліба. Вони не мали цього хліба і голодною смертю помирали. 46-47 роки після війни тяжкі часи були, теж був голод.
Шановні українці, з нашими землями, де 29% чорноземів світу ми маємо, і ми голодували, тяжкі часи були. В наших серцях ніколи не забудемо те, що був голод. Кожна родина пам'ятає, що голод – це найстрашніше. Я б хотів, щоб ви вдумались, щоб наші діти знали історію нашу, починаючи з школи, з садіку, в вищих учбових закладах, пам'ятали про нашого брата, який зробив Україні. Мабуть, Господь Бог ніколи цьому народу не простить і не буде прощено то, що він забрав наших цвіт наших людей, кращих людей, українців, які хотіли працювати, які хотіли мати достаток. І він забрав. Пам'ятаємо і в наших краях тут після війни, де були катівні, де нищили цвіт нашої нації в нашому районі, в селах збирали кожний день, збирали господарів, вивозили їх, їсти не давали, ешелонами відправляли господарів, які працювали на землях. Українці ніколи цього не забудуть. Вони будуть пам'ятати в душах. Слава Україні!
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це ж було, і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки.
З пам'яті людей, з таємних архівів з'являється смертельний лик найстрашнішої катастрофи. Ніколи ми не зможемо забути чи викреслити з нашої пам'яті ті тяжкі, жахливі сторінки історії. Свідків цих подій живих залишилося дуже мало, однак багато тих, котрі залишили свої сумні спогади, чи то на папері, чи то у словесних переказах своїм дітям та онукам. Кров холоне в жилах від фотографій, на яких безмовні і висушені голодом тіла, діти, жінки.
І тільки погляди, повні німого жаху голодної смерті. Моторошно слухати свідчення і спогади тих, хто зміг вижити і донести до нас пам'ять про жертви Голодомору та правду про той жах, біль і страждання, які вони пережили.
Цей період в житті та історії України є справжньою перевіркою на людяність, спроможність вижити в екстремальних умовах та балансувати між тваринністю та людською гідністю. Адже перше ніж померти, люди часто божеволіли, втрачаючи своє людське єство.
О Господи, Твої всі небеса, і вся земля, і ми, і хліб, і душі. Але пітьмою вкрилася земля, яка ніяк з країв наших не рушить. Ти бачиш світ й народ наш повсякчас. Підносим аж до неба ми благання. Священний хліб з молитви Отче наш забрали якимсь дивним покаранням і виривали зернятка із рук малих дітей, голодних, що ледь дишуть. О Боже, вже не витримало мук чимало. В їх дворах тепер лиш тиша. Ти бачиш, Боже, сльози матерів, які налили чашу вже аж до неба, саджають вже за 5 лиш колосків, а нам хоч їх би більше і не треба.
Село вмирає. Бачив ти дітей, що напівмертві падають під тином. Їм зернятко, немов з небес елей.
Прости за все нас, неньку Україну, прости усіх. Не віднімай життя, які ж худі ті материнські руки. Вже завтра і не втримають дитя. Та що дитя? Малі худенькі муки. А їх за що? Не бачили іще вони ні світу, ні добра, ні волі, ні правди. Скільки їх щодня везе та бричка і скидає десь на полі.
Сьогодні, коли від початку Голодомору минуло десятки років, ми не маємо права забувати народне слово правди і до вічного прокляття, послане на голови катам, бо це слово здолало смерть, аби дійти до нас, збудити в наших серцях пам'ять про мільйони безвинно замучених предків і застерегти від повторення страшних помилок.
Можна свої свічки поставити до пам'ятника жертв Голодомору.
Горить свіча, не гасне вже роки, відкриті очі скинутих в провалля, худенькі плечі, стиглі колоски за небуття раптового вуалі.
Свіча мигне, немов би те пробач, немов потреба вічного прощаю, як скрегіт смерті, як дитини плач, апофеоз відвертого отчаю.
Як не злякати поглядом живим, як не згасить століть мінливим вітром її вогонь, що спогади, як дим, малює в нас уперто своїм світлом.
Перед очима знов усі вони.
Бо селянська душа тільки на хлібі святому знаходить свій вічний спокій.
Просимо вельмишановних духовних отців відправити панахиду за померлими з голоду та репресованими.
З духами праведних померлих, душі рабів твоїх спаси у покой, і збережи їх у блаженному житті. У тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочи. Господи, помилуй.
Бо Ти воскресіння життя і спокій спочилих новопреставлених рабів Божих, нині нами поминаємо, що за незалежність нашу постраждали і під час голодомору невинно були замордовані і переселені. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ми володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наші всі святих, душі особ, що рабів, що переставилися від нашого сьогодні поминання, творимо всі, які загинули під час голодомору в Україні, які були депортовані, переселенці і переслідувані, закатовані в НКВД, і у оселях праведних оселені на лоні Авраама покою до праведних, зичи нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім воскресінні вічний спокій. Подай, Господи, присно пам'ять рабам Твоїм, всім новопредставленим нині нами тут поминаємим, що за волю Україну життя своє поклали, невинно були убієнні, від голоду загинули і від переселення, що постраждали від рук НКВД, і створив вічною пам'ять.
Вічная
Вічна їм пам'ять,
память, вечная
вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять.
память, вечная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Надбужанці, українці, просимо вас підтримати всеукраїнську акцію «Запали свічку пам'яті». Нехай у кожній домівці бужан на вікні горітиме свіча пам'яті, як символ нашої світлої пам'яті і безперестанної молитви за мільйони убитих українців.